Всім привіт! Е, Ви на каналі Бурячок, мене звати Ярослав. Е, Сьогодні пограємо в Гартік Фоун. Ось. Ну що, поїхали.
Мгм.
Як козаки за сіллю їздили.
Ой, озвучка мне не надо. Ой, это вот <laughs> так просто.
Чумацький шлях.
Э,
Хорош.
Это рука! Это была рука!
Козак в шароварах із піднятим хріном йде по сіль.
Это была рука!
Охохліти сіль по двадцять євро.
Блять.
<laughs>
Стопе, у мене нет пропав.
Это рука! Э,
Який жах.
<laughs> А так все хорошо начиналось.
М.
<laughs>
Євген.
Так, ви, ви, ви мене чуєте?
Малюнок, але
Чуємо.
Да.
Зачекайте, зачекайте, у мене інет е, того.
Я это сохранила, я потом Кате скину.
М, Так, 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 стоп, стоп, стопе, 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 зачекайте. Я ж теж хочу подивитися, що там відбувається.
М, Поки стоїмо.
А вот этот второй рисунок, а почему казак без тела слева? Просто <chuckles> ноги от ушей?
Е,
А, ну, <laughs> да. Або від жопи.
<laughs> И соль.
там, там було <unintelligible>
ну, такі, ось такі он,
Або він лежить на боку.
шароварами, шароварами. Типу, я не знаю.
піднятим хріном.
О, ти вернувся.
Головне, що хрін піднятий.
Так то рука была!
Да.
Кто-то написал с хреном. Ну, я подумала, ну, хрен.
Ен.
Кривой получился, ну ладно.
Чого ви
Так.
Адвент-календар для дорослих.
Угу.
А, это... А,
Календар має для первобіт.
я не, я не дописала.
<laughs>
Ну, тут елочка, типа, я думала... <chuckles> Вау, класс.
Майя дивуються своєму календарю.
<laughs>
<laughs>
Напівголий грузин офігеває з херового календаря.
А почему? <laughs>
В нього нема вуса, вусів, який він грузин.
Хорош, хорош.
Почему грузин? <laughs> Так, по, так, по твоему мнению, выглядят грузины? <laughs> Э,
Ні, ну нос, нос норм, але ву, вус...
Лосось.
Опа.
Я по-простенькому решила, но мне кажется... Вау! Ну это не лосось, это какая-то акула.
Якась морська шнага.
Морська шняга. <laughs> Шняга.
<laughs> Блин, казалось бы, простое слово.
Хмарки, сонце, чайки і море шнаги.
М. Ах. А, шняга.
Морешняга, я не згоден.
<laughs> Блин. Лосось вообще потерялся.
Ну, якась морська фігня. <laughs>
Ну, рыбка красивая была.
Вентилятор асасін.
А, так от що це було.
О, а к- <laughs> О боже.
Вентилятор як холодна зброя.
Готовы? Я не знаю, я, я пыталась, я не знаю, что.
Зараз буде.
Я хотела вместо этих лопастей.
Накинули гівна на вентилятор, стався рикошет.
<laughs>
Голландський штурвал вбивця.
Бивця.
<laughs> Сохраню.
Голландський штурвал.
<laughs>
Аїда, ти знаєш толк.
Это про мужскую крепкую дружбу.
Так.
Да, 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 да.
Вертикаль влади у хом'ячків.
Я не поняла эт- эту фразу. Я не знаю, честно.
А я не встиг, я не встиг написати нічого.
Простите.
Путнього.
У тебя, наверное, не было никаких.
Ой, хорош.
Вау, пузички!
Зникнення короля хом'яків.
М.
Зникнення.
Он худеет.
Ходінь. Де є?
Да я. <chuckles>
А, це був король.
Наруто потрапив в приховане поселення хом'ячків.
А, так.
Дерево на стіні.
Э, А, а, это дерево было?
Грут курить косяк, сидячи на мосту. Чорт курить на мосту з красивим видом.
<clears throat>
Д'явол задоволений своєю роботою.
Да. Ой, блин, рисунок классный.
Заходить якось Ярослав в бар.
Не заходить.
Бурячок.
Бурячок попав в клуб «Синя устриця».
<laughs>
Грузини проти гей-ріпи.
У всьому винні грузини. Ні.
Грузини проти пидаров.
Я- О боже.
Ха.
У-
Ой.
Ой, да.
Унизили Ярослава просто.
А всі проти грузинів. Ой, грузини проти всіх.
Я нарешті зрозумів, чому там було написано ріпа. Думаю, що за гей-ріпи?
Ріпа.
<chuckles>
Уф.
<laughs>
М.
Не встиг.
Еле-еле.
Так.
Страшно, ну давай.
Мгм.
Оздоровчий комплекс глибоке проникнення.
<laughs> Сила життя.
Ага. <laughs>
<laughs>
Польза клизми.
<laughs>
Детектори реєструють пук через стіну.
Лярд.
О боже.
Хорош.
Аларм.
Пук.
Аларм.
Жахачки до усрачки.
Так.
Тачки. Уф.
Маска з крику боїться купи лайна.
Вон як то народилася.
Темна версія Спайдермена боїться лайна.
Вау. <laughs>
Трон з Гри престолів.
Йой.
Гри престолів.
Я специально написала на
Пупу.
Волохатий Дарт Вейдер.
украинском, чтобы меня не рассекретили. <laughs>
А, <laughs> це що це було?
<laughs>
Генетична передача ознак від батька до дитини.
<laughs>
Я з Дарта Вейдера перейшов на ету, да?
Ага. Це, оказується, був Дарт Вейдер.
С "Игры престолов" в любовь отца и сына, да. Вау.
Відьмак приймає замовлення на кацапів.
М.
Єва.
Адам платить Єві сатаністі чемпіону за вбивство росіян.
Чего?
А що тут сталося? Чиї тут шматки тіла?
Якесь, ну, з ягнятами щось там зв'язане.
Мгм. Надо было русский флаг ещё дорисовать.
Ну, блін, я не встиг. Я колір включив, побачу світ.
Іспанський петух.
<laughs>
Соромно автору півня Шарія. Страшная курица.
Чекай.
Спробуйте намалювати цю фігню.
Оба.
Творчий процес художника.
Ой-ой.
<laughs> Було й пропало.
Мгм.
Битва художника і картини, що ожила.
Хорошо.
Хорошо. Так, ну що, давай, наші шедеври. Цього разу має бути жарко.
Тільки помив машину, і тут голуб єхидно підлітає.
Гулі, гулі.
Га-га-га. Мартин насрав на машину, ну помию.
Що?
Говно зебра.
Це Мар... Я читаю Мартін из этого, з Мадагаскара.
Вау.
Не
Ну, так.
Коли тебе облили багнюкою на пішохідному переході.
Ну, красиво.
М.
Так, Март... М- Мартин це є чайка, але я не знав,
Машина облила брудом пішохіда.
як намалювати голуба.
Курлик,
Ну, це Мартин.
курлик, курлик.
Стрибки з шестом.
Я практично вгадав.
Стрибун у висоту на Олімпіаді.
А.
А,
Олімпійські змагання в низину зі стелі.
Що це таке? Низину зі стелі. Ну, в низину зі стелі.
Ну так.
Спуск з гори на лижах п'ятьох кілець Олімпіади.
о, нормально.
Хорош.
Негр на Олімпійських іграх з лиж.
Е, Расист, расист, расист.
Расист, расист.
Жаба в шапці.
О, нормально.
А воно доходило до кінця, да? Оце жаба, оце я понімаю.
Зелена жаба в синій шапці кричить на мене. Я не слухаю жабу у синьому кепарику.
М, Так.
Мгм.
Жаба сирена гіпнотизує юнака в навушниках.
Мгм.
Вау.
Жаба-мутант намагається докричатися до зумера.
Ну,
Ну, прекрасно.
жаба пройшла, жаба пройшла крізь, вс- крізь весь раунд, так норм.
Да.
Удивительно.
Синій кипарик топ, топовий.
Древньогрецькі ловці покемонів.
А, так от що це.
Стадії виходу покемона з покеболу в храмі.
<laughs> Хрест.
Жук-покемон прикликав Пікачу в свою релігію.
Іди к нам.
Блоха зове кота в психушку. Великий кіт замерз.
Давай додому.
А ти що?
<laughs> Це прям хорош.
Я старався.
Уф.
Пряники з корицею.
А, во що це.
Булочка з корицею дуже-дуже смачна.
Хорош. Моя хрумка.
Верхня частина бургера до чаю з любов'ю.
А, так от.
А це було ні.
Бургер, фу, чай, one love. Здоровое питаніє.
Здоровое.
Лікування німфоманії.
М.
М, Як воно все
О.
Уплів от русалки сирени.
змінилося.
Рена.
Ну, тут далі буде цікаво.
Битва сирени та русала. Пісня Атлантид.
А о, як воно розвернулось.
Мгм.
Ого.
Симпатична дівчина співає на пляжі. Степан Гіга б'ється з Павлом Зібровим за чемпіонат вусів.
А.
Які вуса краще, краями в сторони чи донизу?
Ну і що це таке?
Оцінка різних типів вус.
Серйозно?
Ну так, а чому ні?
Ну ладно, оце <laughs> шифр.
Перед походом в барбершоп.
Ніфіга сі.
Лохматий, причешися перед стрижкою.
Реакція Євгена.
Недільний Гартік у світлому майбутньому.
Я не могла ничего придумать, я вообще без понятия, я прям, вот простите.
По-моєму, вона нормально там потім.
Ми за компами граємо з наших країн.
О,
Ну так, Євген врятував.
О, ну,
Ой, як догадався.
Йо-моє.
Міндальний зв'язок.
Міжнародна команда грає в Гартік.
Хорошо.
Так.
Чи в Гартік.
Чемпіонат світу з Гартіку серед кіфозників.
Як погано все стало.
Хто сфотав, як ми граємо в ГартікФон?
Ну, все одно, все одно вийшло в кінець. Я не знаю як, але воно повернулось. Два рази причому.
Мгм.
Хорошо.
Покіфозники.
Блакитний барашек приміряє сережки.
Мгм.
Блакитна барашка приміряє золоті сережки перед дзеркалом.
Не було барашки, я б запам'ятав би.
Уф.
Вау.
Гороскоп для барана.
О, сережки.
Вообще-то, вообще-то Овен, баран, спасибо.
Демону не подобається гороскоп для терезів.
Вообще тут Овен, написано гороскоп для барана.
От тобі, блін.
Ну, баран, Овен, типа.
Гороскоп для терезів.
Диявол проти закону.
Ну.
Проти закону.
Законний гороскопу, да.
Як, як ми прийшли від барашика до диявола проти закону?
Ну просто я такого
Просто-
Ну.
барана, як Люцифера, намалював, скоріш за все.
Ну, у нього справа в тому, що у того барана, який, да, там просто терези на колесі намальовані.
Демон.
Я ще встиг. Я просто ти тоді щось розповідав, я заслухався і забув про час.
Ну, я, я пробував.
В Том і Джері нарешті вирішили, хто вижив.
Угу.
А,
С Ф.
Посібник по життю Том тисяча дев'ятсот сорок стю.
А, ой.
Ну, пасхалка ти не знайшов.
Чувак не розуміє, як брити яйця.
М, Да.
Человек думает брить куриные яйца или свои.
А, я тут не переименовалась.
Слоник.
Ладно.
<laughs> вісімнадцять плюс клас.
Капец. Оце цензура.
Такий.
Щоденник з двійкою.
Це епічно.
О.
Це буде епічно.
Вау.
Ух ты.
Death Note.
Мгм.
Чик Wonder Glow.
Шевченко знайшов зошит смерті та наказує вчителя.
<laughs>
Реве та стогне Дніпр широкий коло садка.
Ну, де знову ти знову ти не побачив пасхалку.
Вау! Шевченко там знову.
Відпочинок на піщаному березі біля вишневого садка.
Хорош.
Ну, Шевченко.
Вишневий садок за- залишився.
Кіт не хоче повертатись до бліх у психушку.
Не пам'ятаю їх.
Ні.
Тоже доля.
Руки в сторону.
Коту не нравится своє гімно в лодке и он такой, неє.
Вау.
Мгм.
<chuckles>
Реакція фу від сірого кота на лоток з фекаліями.
Ой-ой.
Ой, вей.
<chuckles>
Кіт наклав великий комент.
<laughs> Комент. <laughs>
Великий комент.
Мгм. Хорош.
Мгм.
Прометей дарить вогонь кенгурам.
Мгм.
Вау.
<chuckles>
А, это кенгуру?
Первобитные готовятся к концу света.
Блін.
Мгм.
Ого.
Метеорит падает на плем'я аборигенов.
Его во рту там гиря, что ли?
Як вимерли древні індійці.
Ну так, типу штанга.
А! <laughs>
Ну, кость яка ося ж.
<laughs> Я не винуват десь.
Гиря.
<chuckles>
<chuckles>
Хлопці, я не винуват.
Да. Прометей пішов лісом.
Угу.
<laughs>
Е, ну
Як получилось?
Дуже вумно.
Я дивлюсь в зеркало, як я дивлюсь в зеркало, як я дивлюсь в зер.
М.
М.
А.
Бачу майбутнє у відкритих дверях.
Такий глибокий сенс. <chuckles>
<laughs> Тільки ж.
<laughs> Ну, круто.
Человек смотрит на дверь со светлым будущим.
Що ж А.
<laughs> Чимучі.
Гачимучі латінос на.
Ну. Ну, таке.
Я забув, як того чувака звати.
Е, щось там Луїс Андерсон.
Данила.
Це майбутнє.
Шрек вибігає з дурки.
Бо.
А, Куку Асилум.
Шрека вигнали в укриття.
О!
Что за крест летит?
Церква засуджує пердольєрі з огром.
<laughs>
Один ноль.
Священний один нуль гоблін священник.
Я перепутала.
А, прикольно.
Ого!
О.
Знову гачі гоблін.
Так, збережу таку картинку.
Рушу магазин, потому що чипси ескрабом подорожали.
М.
О, це російська йому.
Мужик тягне рекламу пекельних чіпсів.
<chuckles>
Важка їжа. Чипси топ.
М.
О, Лейс. О, крап.
Великий закуп п'ятсот кілограмів до столу.
Продукти.
<laughs>
Довго крапочки робили.
Угу.
Да.
Томатний сік.
Мгм.
Таматний.
Там.
<laughs> Садочек?
А оце паличка, це хвостик.
Пакет томатного соку, вичавленого руками.
<laughs>
<laughs> <chuckles>
Теорія гравітаційного поля томатного соку.
Це М Ж. <chuckles> Людина мене зрозуміла.
О.
Ё-моё.
Существование томатного сока стирает само сущее бытие и жизни.
<laughs> Круто.
Класс.
Дуже круто.
Так, і що воно виходить? Те саме, тільки наоборот?
Ой там на горі її, два голубки, два голубки.
Ой, там.
Ой, там.
Екзотична парочка.
О,
Не успела.
<laughs>
Ничего не хотелось рисовать.
Слон божеволіє від арахісу.
а я від м- моркішки.
<laughs>
Морковка смачна.
Слон подавився арахісом.
То он там трипс ловил какой-то арахис. <laughs>
Залп.
Гарф Потер і саднік на кобані.
<chuckles> Ой, я правильно, значит, угадала. Ну, п майже.
Гаррі Поттер приручил дику свиню.
Собі.
Нормально.
<laughs> Клас.
Свинка похожа на...
Сосиска тигруля, знаешь, такая.
Божественний алти с шпротами.
О.
Одна.
Помолимося на цю рибу, амінь.
<laughs>
<laughs>
Так, і що шедевр получився? Опа. О.
Класс. Ну, это должен был быть латте-арт, да?
Мгм. Хе-хе.
А.
Вау.
Вопрос к верхнему арту. Почему там говно в чашке?
<laughs>
Це горнятко га- гівна.
Горнятко говна, да?
З любов'ю. Це похоже на, на
Ну так.
Є питання.
цей, на е, горщик в детському садіку. Знаєте, колись давно такі були?
Да-да-да. <laughs> Мені здається, це його покоління молодше вже не зрозуміє, про що ми тут.
Мгм.
Про горщик в садочку.
Да, такі.
Мгм. Було діло, було.
Ох, як тут
Ага.
Ісусику спаси.
кракозябру зробив.
О как! Ух ты!
Да-да.
Фантазія.
Йомо, це фантазія. Взагалі не пов'язана з цими крильями, просто вже. Або так.
<laughs>
<laughs>
Не, ну первое прям вообще.
Ну. Я, я взагалі нічого не бачив в цьому. Я просто такий, ну ладно, давай хай це буде.
Так, ну тут я побачила Сізіфа.
Слухай, я теж. Ну, я зробив трошки.
Я оце теж збирався намалювати, але потім я такий, о, що?
Я не, не сидів, я це Атлант у мене. Уф.
Ух ты, ёб твою мать.
Це зводиться до. <laughs>
У мене отаке.
Ого.
Бо вийде за мене. <laughs>
О, это кольцо, прикольно. Фига себе. О, шедевр!
Оця паличка, що?
Паличка.
<laughs> Я не можу, у меня планшет лагает. Задрал.
Ох, йомаю.
Ого. Зате бачите, скільки можна всього придумати.
Що вона там?
Палички.
Собачки.
А ти хотіла, а все.
<laughs>
Я вже не можу.
Хорош. А, таксь. Ну що ж, е, дякую за перегляд. Долучайтеся до нас, посилання в чатік телеграма. Ось. Е, вечорами в неділю плануємо грати в Гартік Фоун, тому заходьте. Ну що, народ, удачі вам, підписуйтесь на канал, всього найкращого і ще почуємося.